Курточки мікс першого сорту, зима-осінь, ціна три і п'ять євро за кілограм, в лотику знаходиться двадцять кілограм. Це є курточки мікс, тут як чоловічі, так і жіночі курточки. Зробимо відеоогляд цього лотику. Ось така жіноча моделька бордового кольору, осіння курточка, в дуже гарному стані, розмір емочка. Ось так вона виглядає, трішки подовжена. Наступна модель, ось така сірого кольору, дуже класна, сто грамівочка. Е, розмір теж есочка. Ось так вона буде виглядати. Так, наступна моделька. Ось така. Теж жіноча моделька. Дуже класна осіння від New Look. Така на дощик, на осінь. Така сіро-голубенька. Розмір сороковий. Це, напевне, емочка. Так, наступна модель. Ось така курточка чорного кольору. Розмір вісьмірка, тобто тридцять восьмий. Теж в дуже гарному стані. Вона йде осіння-зимова. Жіноча моделечка. Наступна модель. Ось така коричнева, теж жіноча модель. Розмір, напевне, ікс ель. Осіння курточка. Наступна модель. Ось така в нас тут є шубка. Ось така зимова, рожевого такого кольору. Дуже класна стильна теж моделька. То під бренду Topshop, розмір есочка. Ось такої довжини. Досить тепленька. Ось такий матеріал. Наступна модель. Знову ж таки, у нас попадається шубка. Ось така. Такий цікавий колір, насичений. Розмір не бачу, але, напевне, це емочка. Ось така вже трішки коротша моделька. Кишеньки присутні. Наступна модель ось така коричневого кольору. Чоловіча моделька. Розмір L. Така осіння курточка. На теплу зиму теж підійде. Наступна. Ось таке пальтішко маємо плащик. Тобто теж жіноча моделька, розмір елічка, пасочок присутній, стан теж гарний. Наступне. Ось таку ми маємо курточку комбіновану, теж жіночу модель, розмір сорок четвертий.
Наступна моделька ось така чоловіча модель. Розмір елічка. Ось так вона виглядає, бежевого кольору, теж осіння така курточка. Наступне, що у нас попадається, ось така шубка жіноча на замочку, розмір есочка. Ще в нас ось така тут є моделька, теж чоловіча, розмір М. Ось так вона виглядає. Така бежевого кольору курточка. Ще бачимо ось таку рожеву жіночу модельку, таку осінню теж зимову. Розмір, я думаю, емочка, елька. Ось так вона виглядає, в дуже гарному стані. Ззаді ось так. Тільки тут щось з замочком. Немає бігунця. Наступна моделька. Ось така чорна курточка. Теж жіноча модель. Марк Спенс, розмір десяточка. Капюшончик ось такий. Наступна. Ось таку бачимо дубльоночку оливкового кольору. Теж жіноча моделька, розмір есочка. Вона йде такої середньої довжини. Ще бачимо ось таку дубльоночку, чоловічу курточку. Розмір, я так думаю, ел ікс ель. І останнє, ось така тут безрукавка, жилеточка жіноча, розмір L, бордового кольору. Це курточки мікс, перший.